Василий Михайлович, э, представьтесь, пожалуйста, для наших читателей.
Так, Добруник Василь Михайлович, першого шостого п'ятдесят дев'ятого, мешканець Мала Уголька, триста одинадцять, голова фермерського господарства Добруник.
Ну, таких подробностей не обязательно, но суть э, проблемы, э, пожалуйста, изложите э, детально. То есть э, с чем, с какой проблемой вы столкнулись э, при проведении э, аукциона и предварительных, э, допустим, всех процедурах?
Ну, я би не сказав, що це проблема, це злочин. То не проблема, злочин, так як посадові особи, значить, зробили злочин у групі осіб. Вони тут є зговір, от, допустим, ця злочинна група діє не тільки в Тячівському районі, на Закарпатській області. Ось. І я сьогодні, ну, як би сказати, дуже благодарю, що так сталося, що помінявся служба, значить, начальник Служби безпеки С Б У, от, допустим, Грищенко, от все, віддав я повідомлення про злочин і навіть сподіваюся, що може бути реагування двох-трьох днів. Але такого ще навіть не існувало, щоб, значить, публічно обікрасти мене, от обікрасти як ото. А виникло, що у дві тисячі восьмому році мені довелося оформити кредит двісті тисяч, і я дав шість будинків незакінчене будівництво. І я нічого не робив. Будинки як були, вони взяли ту суму. Вони не мали навіть банк, судового рішення не було, щоб будинки на аукціон продавати. Вони мали стати власниками, але земельна ділянка їм не була передана. Ну, діло в тому, що вони ще прихватили не ті будинки, а рідного брата, який двадцять років живе, інвалід третьої групи, і жінка, і чоловік. І вони навіть той будинок продали, збільшили на п'ять тисяч гривень більше і продали цей будинок. Значить, без...
То есть вы утверждаете, что арест на э, эти шесть домов, шесть домов, правильно?
Да, да, да.
Э, расположенных в разных районах, э, он был наложен незаконно.
Не з-, вообще, от вони навіть, як би казати, вони все робили формально. Формально. От як мені, коли тільки наклав судовий виконавець арест, і було ряд покупців, той же самий мій брат, двоюрідний, ми ж родина, ми ж не бідні люди. Вони хотіли викупити ці, погасити борг і ці будинки в тому. Але вони це робилося все таємно. І коли я судовий виконавець ставив питання, що допустіть мене, от я ж, я власник цих будинків е, у тому. А він сказав, не лізь туди, бо там Андрійцо, Панова, прокурор області, що діє, що вони спотрошать не будинки, загребуть, закопають і все. І я...
Хорошо. А, Вопрос. э, Загальна оціночна вартість, общая оценочная стоимость всех э, шести домов.
Оціночна вартість шести будинків, коли я давав, брав кредит, вони його тоді був гривень, значить, п'ять у тому, і я на всю суму двісті тисяч доларів дав майно, оце ці незакінчене будівництво. І це було, якщо сьогодні брати у доларах, це було, значить, двісті тисяч доларів. двісті. А вони продали за чотириста тисяч гривень і ще, і тут так.
Хорошо, давайте по порядку.
А, общая оценоч-, э, начальная оценочная стоимость э, восемьсот шестьдесят одна тысяча восемьсот двадцать три гривни ноль ноль копеек. А что это за сумма? Это сумма, в которую оценивает, э, оценили а, специалисты, эксперты во- э,
Ні-ні-ні, це не екс... при тоді, коли я отримував кредит, тоді була експертиза, експертна оцінка і була ринкова вартість тих, і вони покривали повністю ту отриману суму. І ще із, як би сказати, із, е, щоб покрити, да, і, да, да.
с остатком еще, да?
Ну, і діло в тому, що я коли, е, ну я не хочу казати, навіть таке елементарно, що коли е, позовну заяву до мене було, я перед собою, та у суд подали, значить, позовну заяву і навіть звернулися не до мене, а до людини, яка з сімдесят дев'ятого року. Отак і позовна заява. Але тут ніде не йде. От, пожалуйста, перед, тут є от позовна заява, от що Добруник Василь Михайлович п'ятнадцятого одинадцятого сімдесят дев'ятого року народження.
То есть это банк подал э, позовную заяву на вас, да, другого особу.
Другу особу, другу особу, я з п'ятдесят дев'ятого це подали. Но коли по...
А, понятно. То есть э, я так понимаю, что э, банк подал э, в суд на вообще абсолютно...
Не мене, другу особу.
А конфисковали, то есть э, арестовали имущество ваше?
Але а я вони навіть не арестовували, то лише формально то за дверима робилося, але так не було публічно, бо я би оскаржував, кожну дію би судового виконавця оскаржував.
Хорошо, а вас ознакомили с документами, согласно которых проводился арест? Ну, то есть э, выносили же какие-то документы, вам предоставляли?
Судовий виконавець, коли, значить, коли він сказав, що є рішення суду, от, у якому, яке стягується сума, так я ж їм сказав, що із мене не стягується будинок, а сума, сума.
Мгм. Мгм.
І в такому випадку він мав зробити, я мав прийняти участь у експертній оцінці. Але експертна оцінка робилася за дверями, це було, значить, таємно зроблено. А коли вже для ознайомлення цієї оцінки, каже, ми беремо не по цих ринкових цінах, а тих, як коли видавали банк, щоб вона співпадала з тим. І мене ознайомили. І тоді я кажу, що за таку суму, якщо ви ознайомили, є покупці, які ще більше дадуть, що я на цьому ще зароблю, бо це будинки, це ж не може, це двохповерхові котеджі. От. І тоді мені судовий виконавець сказав, що я практично не виконую виконання, у мене є начальник Андрій Цьо і панова. І ці люди, от вони роблять так, як їм треба. У них є е, спеціальні люди, які виграють тендер, все. Ну, коротше, одним сказав так, що не сунься туди. І мені було потрібно цього чекати часу, коли вони вже, коли можна було висвітлити злочин.
Я понял вас.
Їх не можна було о, у процесі е, злочину, як би казати, е,
Я понял вас. А, давайте остановимся пока что на этой э, загальна початкова вартість вищевказаних шести, шести будинків скла- е, складала віс- вісімсот шістдесят одну тисячу вісімсот двадцять три гривні нуль нуль копійок. Дальше. У вашому повідомленні про е, кримінальне правопорушення, яке ви направили на е, В У М В С, так?
Да, да, да. І, і служба безпеки, начальник управління безпеки.
І Службу безпеки. Сказано следующее. Е, двадцять другого листопада дві тисячі одинадцятого року Закарпатська філія ТОВ е, «Торговий дім «Укрспецреалізація» направила голові конкурсної комісії відділу Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Закарпатській області шість пропозицій, копії надаються для здійснення реалізації вище вказаних будинків, арештованих державним виконавцем. Звертаю увагу, що запропонована Закарпатською філією ТОВ «Торговий е, дім «Укрспецреалізація» у всіх шести пропозиціях від двадцять другого листопада дві тисячі одинадцятого року винагорода за реалізацію вказаного майна становила п'ять відсотків від суми реалізації вищевказаного майна. А, Хорошо, остановимся на этом. А, Они установили пять процентов вначале, да?
Але вони взяли з мене п'ятнадцять відсотків. Ви вкрали навіть з цієї суми.
Хорошо. Подождите, давайте по порядку.
Так.
А, пять процентов. Дальше что происходило? То есть а, объявляется а, тендер на...
Тендер на, на реалізацію.
И каким образом он проходил?
Значить, е, і мене не допускали. Я даже, це, це все було таємно. Це вже я вже провів, е, як би казати, можна не службове е, дослідження, а сам вже вийшов, е, значить, з часом, того, що е, вони це були такі фірми, що які пропонували п'ятнадцять, значить, тендер п'ятнадцять відсотків, але вони за більшу суму могли реалізувати.
То, то, то есть э, подразумеваются фирмы, которые имеют право проводить э, аукцион на продажу.
Да. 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 Але, да, а це, але оскільки ця фірма «Еліт», вона є панової під її кришею, і вона каже: стоп, ми тендер виграємо, бо ми за три відсотки лише винагороду. І вони виграють тендер. А на самом ділі вони взяли п'ятнадцять відсотків. Вони і навіть з цієї суми і ще від мене п'ятдесят тисяч вкрали явно, публічно.
Ну вот мы до этого еще дойдем.
Да.
Значит, смотрите, опять-таки, э, возвращаясь к вашему повідомленню про кримінальне, э, кримінальне правопорушення. А, двадцять другого листопада дві тисячі одинадцятого року в адміністративній будівлі Д В С у Закарпатській області, що розташована на площі Шандора Петефі, чотирнадцять, то есть офіс е, пані Панової, да?
Да, да.
Е, Було проведено конкурс, тендер між спеціалізованими організаціями, на якому переможцем з реалізації належних мені вищевказаних шести будинків визначено ТОВ «Торговий дім Еліт Сервіс». А, Вказане товариство запропонувало найменший відсоток винагороди для себе в розмірі трьох відсотків. Ну, понятно, а, фирма предлагает меньший процент, она выигрывает, естественно, в ау- аукцион, поскольку меньше предложила.
Ну, вона й не...
Хорошо, как дальше развивались события?
І далі, коли вона, значить, вона би даже для того, щоб виграти тендер своїй же фірмі цій, вони б сказали нуль відсотків, ми ще вам дамо, лише тільки нам дайте.
Мгм.
От. Но діло в тому, що якби вони лише три відсотки з мене взяли, а ті другі гроші погасили в банку, от від оці, значить, а вони вкрали від всіх, от даже на тендері вони виграли, бо вони сказали, що за три відсотки собі візьмуть винагороду, а вони взяли цілих п'ятнадцять.
Значить, і цю суму вони від мене ще дали п'ятдесят тисяч, украли е, з цих, що вони заменшили ці вартості.
Вот давайте, давайте подойдем по порядочку к этому моменту.
Так.
Каким образом э, появилась эта разница в три процента э, и пятнадцать процентов? То есть, опять-таки, возвращаясь к вашему заявлению, а, э, з листопада дві тисячі одинадцятого року по лютий дві тисячі дванадцятого року директором ТОВ Т Д «Еліт Сервіс» Мальцевим а, штучно зменшено вартість всіх шести будинків із вісімсот шістдесят одної тисячі вісімсот двадцяти трьох гривень до чотирьохсот тридцяти тисяч дев'ятсот одинадцяти гривень шляхом проведення двох аукціонів, на які організатор торгів умисно не реєстрував учасників. А можете привести какие-нибудь примеры? Может быть, кто-то из ваших знакомых пытался, вы пытались зарегистрироваться?
Ні, значить, вообще, вообще вони зовсім це таємно робили, вони не допускали нікого для того. А це я би сказав, що е, е, я хочу сказати, що це не зменшення, це злочинно, злочинно угруповано, злочинно зменшено, тому що на домику п'ятдесят плит перекриті, це не використовується, будинок не закінчений.
Откуда вам стало это известно?
Це одні плити, допустим, стоять сто тисяч. сто тисяч одні плити, нічого не робити. От і все то.
А на каком этапе, кстати, завершения вот строительства?
вісімдесят вони як були, і ми давали, вони не, да, да, да.
восемьдесят процентов завершено строительство.
І воно, да, і вони не мали зменшувати. Ми як дали банкові, в принципі, в судовому рішенні не стягуються будинки ці, а сума. А от, допустим, вони мали, вони повинні були, вони були зобов'язані сказати так, будьте добрі, ми стягуємо з вашого майно, будемо оціняти, яке інше є майно. Вони не шукали іншого майна. Вони е, злочинно продали ці будинки собі. І е, я зауважив і в цій повідомленні, що тут у цю злочинну групу уходила і підставна, підставна фірма, значить, в Києві, яка є банківський, із банківської людини, і все. І вони тут розробили, вони, вони, чесно сказати, вони заздалегідь продумали схему, вони тихенько держали в таємниці. Я колись звернувся, що до Андрійця, кажу, будь добрий, Роман Васильович, покажіть мені документи, як проходять, є люди цікавляться, які в тому. А він каже, слухай, не лізь туди, хто тобі дав, то мені ніхто нічого. Там панова є. Но і мені тільки після того, коли я вже почав заходити у, у будинок там, де до панової, і мені тільки тоді сказали, що то не треба, що то є, допустим, що панова не є вона начальник по виконанню, а то є е, кримінальний авторитет. Кримінальний авторитет у цих питаннях. І це, як я вже, як мене вже зацікавило, як я почав копатися, доставати оці додатки, відки в тому. І тоді, коли я вхватився за голову, коли мені сказали, що скільки вона скоїла злочину в області, вона не зробила державі.
Хорошо.